Ти знову якась мара цур пек тобі. Щезай! Лукашу, де ти, го?
Та тут я, дядьку!
О! А ти чому це тут? Ще й з дівкою.
Та я було в драговині загруз, натрапив на вікно, та вже вона порятувала якось.
Так а чого ж ти тут стикаєшся, мов подорожча? Це ж поруч.
Я світляки ловив.
А, та то ти й казав. Тепер я знаю, чия це справа.
Я ж дядечко його порятувала.
От дядь, знайшлась мені небога, а хто його привів у пастку лізти? От кодло лісове, така вас правда, ну попаду ж і я лісовика, то вже не вирветься, ач від села своїх дівок, а сам і я не я.
Ні, він не винен. Хай змія цариця мене скарає, якщо це неправда. І я невинна.
Що ж я вірю, бо це знаю, присяга велика.
Вона ж мене порятувала, дядьку! От біг би, згинув би тепер без неї.
Стій, душі не маєш, та серце тебе добре, вибачай, що на гримах зопало. Бувай здорова, дівка.
Ви завтра прийдете? Я покажу, де є хороше дерево на хату.
Я бачу, ти про все вже розпитав. Ну що ж, приходь, я з вами звик. І вам дораз прийдеться привикати. Ходім, Лукашу, прощавай!
Дядьку, прощавай.
Я буду ждати. Коли вже ти, ніченько, швидше минула. Вибач, коханий, ще ж я не знала днини такої, щоб була щасна. Так як ти, ніченько, так як ти ясна. Чом ти, березо, така журлива? Глянь, моя сестронько, то ж я щаслива. Не рани верба сліз над водою. Буде, матусенько, милий зо мною. Батько мій рідний, темнесенький гай, як же я ніченько сюю прогаю. Нічка коротка, довга розлука. Що ж мені суджено? Щастя чи мука? Мука. Мука.